Доброго дня, мої любі! З вами Тетяна Мар'яновська, ваш консультант по продукції LR. З досвідом роботи в компанії 6 років я дуже багато знаю про продукти і знаю, бо навчалася у лікаря в Академії клінічної нутриціології, і на продукції LR знаю, які треба назначати препарати, щоб людина покращила свій стан здоров'ячка, щоб позбавитись саме причин захворювань. І коли мені в коментарях люди, невоспитані люди, пишуть, що та, дивлячись на ваш стан шкіри, я не буду вас купляти, ви типу там погана чи ще щось. Да мені не важливо, для вас я погана чи не погана. Кожна людина вибирає собі якби по, ну, з тим, з ким приємно йому общатися. Да? Якщо вам неприємно зі мною общатися, то тоді і відписуйтесь від мого каналу і нічого не слухайте від мене. Шукайте собі красоток з цицьками голими та обнажені, які продають гелі алоє вера, танцюють перед вами тако цицьками, і купляйте тоді у них. Чого ви слухаєте? Вона там нічого, та дівчина не розказує по поводу того, ну, яку користь несуть продукти, що вони нам дають, як позбавитись від тих чи інших причин захворювань. Тобто така ж дівка, вона вам нічого не розказує. Тоді не треба дивитися на стан моєї шкіри, якщо хочете отримати гарну консультацію. І я в лічку, в особисті повідомлення, я консультую саме всіх і відповідаю на ваші запитання. Досвід моєї роботи в компанії LR 6 років. І це дуже великий стаж роботи. Уже в березні місяць у мене почався сьомий рік. Ось, і я цим горжуся, бо всі ці 6 років я приймаю продукцію LR, і вона мені допомогла позбавитися від всіх проблем у мене по здоров'ячку. Тобто у мене було, кишківник зовсім не працював. Він просто стояв, і коли я щось їла, він мене тако бум, вздувався, мене тошнило, мутило, я йшла рвати. Ось такий стан був кишківника. Печінка вздувалася отако гулею і боліла. Що б я не з'їла, корисну їжу, не корисну, це взагалі було неважливо для мого організму тоді на стадії, коли я була така хвора. Просто в 40 років я вже була ніяка, понімаєте, як стара бабуся. У мене боліли суглоби, коліна хрустіли, у мене боліло отут пальчики, артрит. Тобто у мене і артрит, і артроз мене мучили, і у мене боліла щитовидка, яка душила, просто мене душила, і такий ком великий стояв, я не могла навіть говорити, я постійно кашляла. Це в мене все пройшло, у мене все налагоджилось, у мене ендокринна система на комп'ютерній діагностиці показала 0% відхилення від ну, норми. У мене боліла голова кожен день, я пила таблетки. Зараз я взагалі не п'ю таблетки, у мене не болить голова.